Всім привіт! Сьогодні заїхав на Дорогоричі е, затестувати свою, мабуть, найкращу лопату, яка в мене була в арсеналі, це Fiskars Ergonomic. На перший погляд, лопата дуже якісно зроблена. Мені дуже подобається, я її дуже давно хотів, хотів в своєму арсеналі. І ось настав час поробити їй щось. Ось така лопата, дуже файна. Одна із кращих для трейлбілдерів. Я вважаю, це моє суб'єктивне мнення. Так що зараз затестуємо її. Тестувати цю лопату будемо на цьому контруклоні, який йде на ендуро-трейлі на Дорогоричах. Він дуже в поганому стані. З нього і почнемо. Да, ну, далі таймлепсик. Поїхали. Так, закінчив з контром, трохи підшейпів його. У мене мало часу, тому до кінця не дороблю. Але катати по ньому можна. Треба, щоб він підсох пару днів. І можна катати. Якщо хтось хоче доробити до ідеалу, будь ласка, робіть. Я чисто приїхав затестувати нову лопату. Взяв оцей участок, побудував, ну, косметику, не побудував, а зробив косметику. Тут, щоб доробити його, треба ще годинки дві-три і буде готовий повністю. Лопата дуже кайфова. Вона легче, ніж мої дві основні. І е, сама довжина її більше десь на четверть за моїх дві.
Мені дуже подобається. Мабуть, вона замінить мені дві моїх колишніх, е, совкову та штикову, тому що у цій лопати є штик і совок, майже совок, не зовсім совок, але почти, та, майже рівна основа. Так що це дуже круто, замість двох лопат можна, тепер буду возити тільки одну і свої теж фіс-, фіскар граблі, які дуже легкі. Другі, е, довжина її так, така ж сама, даже, мабуть, більше. Та, на, куди більше? Більше, че, чим лопата. Так що тепер маю е, весь комплект для будування. На сьогодні все. Поїхав додому відпочивати. Якось так.